Вітаю вас, діти! А чи знаєте ви, що це за предмет одягу? Це хустка. Здавна хустка вважалась українським національним аксесуаром, який зберігає в собі старовинні традиції. Хустка є символом прихильності, любові, вірності, прощання, скорботи та оберегом. Це невід'ємна частина української культурної спадщини. Хустина є оберегом жінки з давніх давен. Дівчата носили загалом стрічки та віночки, а коли жінка виходила заміж, то вона одягала на голову хустку. Хустка була її оберегом та оберегом сім'ї. Це символ і необхідність. Раніше образ хустки був символічним виявом прихильності. Протягом століть хустина була в Україні найдорожчим подарунком, який символізує домівку і матір.